Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Оце так вихідні для окупантів. Годину тому за московським часом в промисловій зоні Омська стався потужний вибух на об'єкті, формально відомому як інженерно-хімічний центр обробки спецматеріалів номер тринадцять, де зберігались ядерні відходи. Цей об'єкт був однією з ключових інфраструктур Росії, де оброблялися радіоактивні матеріали, здійснювалася їх утилізація. Вибух призвів до масштабної катастрофи, яка порушила безпеку на території Росії, ставши однією з найбільших техногенних аварій цього року. Вибух призвів до значних втрат серед персоналу, що знаходився на об'єкті в момент інциденту. сімдесят чотири працівники загинули на місці події. Їхні тіла було вилучено з-під завалів і руйнувань. Понад двісті осіб отримали критичні поранення, зокрема опіки, радіаційне ураження. Багато з них перебувають в критичному стані, що ускладнює їхнє лікування і евакуацію. Однією з найбільших проблем стала герметична секція, яка була повністю зруйнована, що призвело до неконтрольованого витоку радіоактивних матеріалів. Рівень випромінювання на момент перших замірів у зоні епіцентру вибуху перевищував триста ем ка на годину, що є високим рівнем небезпеки для здоров'я. Це спричинило сильну загрозу для навколишнього середовища і здоров'я цивільного населення в Омську. Радіаційний фон в околицях став критично високим. Евакуація вивезених постраждалих працювала на об'єкті, почалася негайно. Радіаційний фон в околицях став критично високим. Евакуація вивезених постраждалих, працюючих на об'єкті, почалась негайно. Згідно з попередніми даними, вибух стався через технічну несправність або диверсію, спричинену внутрішніми проблемами, зокрема несумлінною роботою обслуговуючого персоналу або зовнішнім втручанням. За інформацією з телеграм-каналів, інцидент може бути результатом внутрішнього саботажу, спрямованого на те, щоб піддати сумнівам ефективність і безпеку російської військової інфраструктури. Інша версія передбачає цілеспрямовану диверсію, яку могли організувати внутрішні опоненти, зокрема партія військової верхівки, які мала конфлікти з Путіним або керівництвом оборонної промисловості. Ця катастрофа має не тільки техногенні наслідки, а й політичні. Росія вже давно страждає від нестабільності та внутрішніх конфліктів між різними гілками влади, зокрема серед військових еліт. Цей вибух і подальші розслідування можуть стати переломним моментом в боротьбі за владу всередині Росії. Вже зараз можна говорити про можливу політичну турбулентність, яка лише посилюється через посилення міжусобних війн в Кремлі. Ця аварія також може стати сигналом для сусідніх країн, включаючи Україну, що Росія вже не має такої стабільності і безпеки в своїх військових цивільних об'єктах, як раніше. Україна, в свою чергу, демонструє свою готовність використовувати нові технології та можливості для нанесення точкових ударів по важливих об'єктах Росії, незважаючи на те, що Київ офіційно не бере участі в інциденті, як зазначено у повідомленнях, інформаційна війна і диверсії на російських територіях продовжуються і можуть сприяти подальшому ослабленню Росії. Наслідки цієї катастрофи можуть змінити хід війни, оскільки Росія втратить важливі об'єкти і технології, необхідні для підтримки бойових дій. Параліч інфраструктури в регіонах, таких як Омськ, не дозволяє Росії забезпечити ефективний захист своїх стратегічних сил, що відкриває можливість для подальших атак українських військ і сил спротиву. Кремль не має змоги приховати катастрофу, що відбувається, і політичні наслідки цієї аварії будуть відчутні на всіх рівнях. Перемога України стає ще більш очевидною, адже кожен новий успіх Києва ставить під сумнів можливість Росії зберегти контроль над окупованими територіями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.